Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять третій, урок двісті дев'яносто четвертий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення. Закон збереження енергії. На початку уроку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Як розумно влаштована земля! За законом збереження енергії м'яч, що буцнули, переймає на себе енергію руху від вашої ноги, а ввімкнений у розетку пристрій зберігатиме продукти харчування чи сушитиме волосся людини завдяки перетворенню електроенергії на інший вид енергії. Пригадаймо про це більше.
Пригадай, що таке закон збереження енергії. Устав пропущене.
Закон збереження енергії – це закон, згідно з яким енергія не виникає нізвідки й не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший.
Допиши пропущені слова. Натисни на паузу, прочитай тричі та відтвори з пам'яті. Пригадай, що тобі відомо про енергію та її перетворення. Виконай завдання. Познач неправильне твердження. Прочитайте подані твердження і познач неправильне. Натисни на паузу та виконай завдання.
Енергія та її перетворення з одного виду на інший є рушійною силою будь-якого процесу. Це твердження правильне. Енергія в їжі перетворюється на енергію, яку учні використовують під час бігання, піднесення руки за партою та навіть роздумів. Це теж правильне твердження. Готувати їжу в електричній духовці можна завдяки електричній енергії, що перетворюється на світлову. А це твердження неправильно, що електрична енергія перетворюється не на світлову, а на теплову енергію, яка й допомагає готувати їжу. Позначили неправильне твердження. Виконаємо завдання два. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Енергія не виникає ні звідки й не зникає безслідно. Так, це твердження правильно. Енергія переходить від одного тіла до іншого. І це твердження правильне. Енергія не може перетворюватися з одного виду на інший. А це твердження неправильне. Позначимо правильні твердження. Перше твердження правильне і друге твердження правильне. Обери правильну відповідь. Виконайте завдання три. Натисніть на паузу і оберіть правильну відповідь. Перевірмо. Згідно із законом збереження енергії, енергія перетворюється з одного виду на інший. Правильна відповідь Б. Пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну, це вітрогенератор. Правильна відповідь теж Б. Позначили правильні відповіді. Поміркуй, які види енергії потрібні для роботи наведених об'єктів. Установи відповідність.
Орган – музичний інструмент, духовий музичний інструмент, електрогітара, комп'ютер і трембіта. Праворуч електрична енергія, енергія руху повітря. Установили відповідність. Отже, який вид енергії потрібен для роботи органу? Якщо це духовий, так, це потрібна енергія руху повітря. Електрогітара, електрична енергія, комп'ютер, теж електрична енергія, і трембіта – це теж духовий музичний інструмент, енергія руху повітря. Поміркуй, що спільного між органом і трембітою? Так, молодці, обидва інструменти ці належать до духових музичних інструментів. Що рухає повітря під час гри на кожному з музичних інструментів? Пригадай, якого композитора називають віртуозом органної музики? Перевір себе, збери із зелених букв слово, і ти дізнаєшся прізвище цього митця. Отже, знайшли вихід з лабіринту? Зібрали прізвище з зелених літер? Так, це Бах. Пройдемося лабіринтом. Ось так. Рушили і зібрали всі зелені букви. І вийшло прізвище Бах. Записала. А тепер погляньте, чиє прізвище можна скласти з червоних літер, якщо рухатися лабіринтом. Так само.
Яке прізвище ви зібрали? Гріг. Так, пригадали, Едвард Гріг. Пам'ятаєте мелодію? У печері гірського короля норвезького композитора Едварда Гріга. Перегляньмо відео та дамо відповідь на запитання. Запитання будуть такі. Чим особлива гра на органі? Де розташовано орган, зображений на світлині? Що ти знаєш саме про цей музичний інструмент? Отже, переглянемо відеофрагмент і знайдемо відповіді на запитання. Так. Пригадай, до якої частини Європи належить Норвегія? Устав пропущене в реченні. Перевірте себе, розгорнувши сторінку тридцять сьому, розгляньте карту та перевірте, чи правильна ваша відповідь. Отже, Едвард Гріг, видатний композитор, так, правильно, Північної Європи.
Північної Європи. Пригадай, як може перетворюватись енергія? Так, енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Вона переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. Установи відповідність. За зразком світлова енергія. Рослини фотосинтез і перетворюється на біоенергію. Енергія руху повітря. Вітряк допомагає рухати і перетворюється на електричну енергію. Теплова енергія. Теплова електростанція перетворюється на електричну енергію або світлову енергію. Електрична енергія, електрична духовка і теплова енергія. Били відповідність. Наостанок виконайте завдання від Бубу. Досліди перетворення електричної енергії на інші види енергії, що відбуваються у твоїй оселі. Доповни схему стрілочками та прикладами за зразком. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали закон збереження енергії. Пам'ятаєте, що це за закон? Так, це закон, згідно з яким енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.